Як в нас буде проявлятися, наприклад, відчуття заздрості в тілі? Питання, як ми заздримо? Дивіться, можна заздрити теж по-різному. Не буває, звісно, чорної і білої заздрості, це просто заздрість. Так? Тобто це є відчуття з нотками забарвлення неприємними, негативними, яке спрямоване на іншу людину, але навіть якщо воно спрямоване на іншу людину, все рівно ми його відчуваємо і проживаємо. Тобто воно буде нас зачіпати. Тому, що є в заздрості? Найперше, є сум і відчуття образи. Друге, є відчуття безпорадності і безпомічності. Отаке то дитяче, так хочеться себе пожаліти, посумувати. Є відчуття конкуренції. Тобто ми починаємо змагатися і ми стаємо так. Там, де ми відчуваємо себе жертвою, ми завжди будемо відчувати і агресора. Або до іншої людини, або потім знов до себе. Тобто запаковується оцей сценарій агресор-жертва. Де нам, наприклад, якщо хтось щось має, а ми не маємо, у нас буде включатися відчуття суму, все, ми жертва, та? Ми так, цей. І до іншої людини несвідомо, ми ж там не будемо приходити і казати, значить так, та? Будемо мовчати, але ми будемо відчувати, що ну, а що йому повезло, а мені ні. Наприклад. І дивіться, коли ми відчуваємо це відчуття, то потрібно подивитися на свої цінності і переконання. Дуже багато людей, в яких є почуття справедливості, будуть відчувати почуття заздрості. Тому що почуття справедливості, знаєте, от є борці за справедливість, є люди, які вважають так правильно, так неправильно.
Мгм.
Так? Це люди, які ділять світ на чорне і біле. А він не такий. І от коли ми маємо почуття справедливості, особливо загострені,
А категоричність може належати до справедливості?
да, це так, тому що що таке категоричність?
А, мені от цікаво.
Да, я вам поясню, що таке категоричність. Це коли ви маєте певні догми в голові, а інша людина цього не має, але ви в них вірите. Ви вважаєте, що так правильно. І ви їх будете нав'язувати. Знаєте, це є така фраза. Прийшли всі хороші і повбивали всіх поганих. Оце категоричність.
Угу. Боже, як цікаво, дякую.
Розумієте?
Мгм.
Тобто, тому що, наприклад, ви прийшли там в компанію там, дівчат там, чи когось, і вам Я не знаю, щось не сподобалось. Там ви вважаєте, що це неправильно, що так негарно. Там почуття ще сорому так токсично дуже близько ходить. Так? Ну, не можна там в такій спідниці приходити, не можна так себе виражати, це ж не пасує, ще щось. Ви приходите і починаєте це людині з доброти душевної. Ми всі хороші дівчата. З доброти душевної починаєте розказувати, як правильно. А людина не розуміє, що ви від неї хочете, їй так пасує і підходить. Но вашим законам в голові так не пасує. Це дуже любить робити, наприклад, старше покоління. Знаєте, підходить на вулицю до таких, як ви. Каже, а чого ти тут, я не знаю, не так вдіта, так? Чого в тебе там татушка, чого в тебе там кольцо в вусі, ще щось, так? Тобто так не можна, так? Тобто нам, по суті, з благими намірами нав'язують своє бачення життя. А коли ми дивимося на людей з метапозиції зверху, то ми бачимо, що кожна людина – це як окремий всесвіт. Це така складна структура, яка живе отак. От вона отака. З татушкою, в таких джинсах. Ну, от в неї таке життя. Так? Нам може щось не підходити. Зрозуміло, бо ми маємо своє. Але питання завжди питайтеся себе, а чого, наприклад, я приходжу і там хочу, наприклад, там, благими намірами їй сказати, там щось сказати, підказати. Так? Це теж стосується батьків і дітей. Це різні покоління. Тому теж може бути проблема, коли там дитина якось буде проявлятися, мамі, а бабусі то взагалі може це не підходити. Та? І вони <laughs> починають дитині розказувати. Тобто це про те, що коли є оця категоричність, правильність, відчуття справедливості, наше его може заздрити. І якщо ми будемо тільки керуватися цією емоцією, ми будемо нищити себе і світ навколо, і інших людей. Тому заздрість – це як почуття, на яке треба звернути увагу і розпаковувати, но не керуватися ним в взаємодії з іншими людьми. Не задавлювати себе, що ой, я тут позаздрила, треба зараз там якось то відсунути. Ні. Треба зрозуміти, наприклад, я заздрю, що там подружка має відносини, а я не маю. Допустимо, так? Ну, такий приклад. Питання тоді до себе. Перше, собі зрозуміти, то в подружки здійснилося моє бажання.
Угу.
Прикольно. А у мене ні.
У мене завжди так. Всі там в Італію їдуть, при тому, що я тільки мрію про Італію, всім байдуже, всі їдуть в Італію.
Угу.
Я така, та ви що, зговорилися чи що?
Та простір показує, що ви би вже там мали бути, але догми в голові не пустять.
Та, в мене якісь, вочевидь, блокування були, що всі вже туди поїхали.
Угу.
Чи там, ну от будь-що я захочу.
Вже дивіться, ваші бажання вже відправили все оточення в Італію.
Та, отак і є, реально.
Ну.
Там до моря хочу, всі валять на море. Я така, та як ви це робите?
Угу. А тепер питання до себе. А чого я не на морі? Що, як?
Тому що щось, вочевидь, мені...
А що?
Я ще не розібралася, тільки вчора до цього допетрила.
А що?
<laughs> У мене ще не було часу.
Тобто виходить, наприклад, якщо добре, всі на морі, а я ні. Там є так, по-перше, вторинна вигода. Коли ми в жертві, ми любимо страждати. Дівчата, це таке моральне задоволення.
Ти собі говори, добре?
Коли...
Ти собі говори, я собі спокійно. Може, я буду колись працювати на телебаченні.
<laughs> А що, вже все, вже той теж мікрофончик.
Я чуюся, Максим. Ні-ні-ні. Ні-ні, все добре, все добре.
Угу. <coughs> Ну, давай вже.
Бо ми там пробуємо. Там.
Ви там пробуєте мене слухати, так?
Там.
І що, не чути?
Дуже гарно.
<laughs>
Ти говори.
Так, що то сьогодні таке? Всі мені думки збивають.
Про вторинну вигоду.
Вторинна вигода, моральне задоволення
За море, так?
Так.
страждати, так.
Тобто, дивіться, вторинна вигода може бути. Яка? Наприклад, ну я ще не заробила грошей,
Угу.
ну, там, то там є з чим розбиратися.
Стандартно.
Так. І я не можу собі зараз дозволити. Да, мені, звісно, з того сумно і трохи навіть боляче.
Навіть не трохи.
Да, але, наприклад, там мама, тато, хтось збоку скаже, та не переживай, доченька, та все буде добре, ще попрацюєш, все. Тобто ми отримуємо таке емоційне, моральне поглажування. Тобто ми всі хочемо прийняття, любові і відчуття безпеки. Базові відчуття, які ми хочемо все життя. І от коли ми самі собі їх в дорослому житті не даємо, дорослість – це нам 18 і ми дорослі, а далі дорослішаємо далі, ми починаємо, оце несвідоме починає грати саме з собою і з іншими людьми.
Угу.
Та? Люди навколо нас будуть як актори в нашому всесвіті. Тому провідчувайте собі, а чому я собі забороняю, та, оцю поїздку?
Ну, цього в мене немає.
Це перше. Що відбувається?
Угу.
Та в мене нема коштів, ну фінанси – це питання, яке, скажімо так, це інструмент, який відновлюється. Тобто їх періодично можна заробити, витрачати, знов заробляти.
Угу.
Тоді питання, якщо я собі не дозволяю, тому що я не маю коштів. Або, наприклад, мені здається, що то зараз не пасує їхати, не на часі.
Ні-ні, в мене тільки в кошти впирається.
Тільки кошти. Тепер, якщо є питання з коштами, це питання сепарації, самооцінки, проявлення, внутрішнього дозволу, чому мені вигідно, наприклад, шукати роботу, но не знайти.
Угу. От це цікаве питання.
Розумієте? От чому вигідно щось шукати, но не знайти? Та? Тобто ми в процесі пошуку. Ми шукаємо і нам так. І якщо нас несвідомо, ми не хочемо, наприклад, працювати, бо свідомо ми хочемо працювати. Ми розуміємо, що треба гроші, все.
Да.
А несвідомо не хочемо. Що відбувається? Ми приходимо, роботодавець не такий, робота не така, комусь ми не такі. І ми думаємо, що так тяжко зараз знайти роботу, ну капець. Як з тим всім бути?
Угу.
А тоді, чесно, собі треба зізнатися. А може я не хочу, там є кілька варіантів. Перше, може я не хочу працювати на дядю. Може я хочу власний бізнес, але боюся.
Да.
Добре, Вирівнюємо себе як особистість, та? Пробуємо.
Тут, напевно, з самооцінкою ще пов'язано, тому що від оцих відмов постійних в тебе самооцінка падає, відповідно, ти своє щось не можеш продукувати, свій проект, тому що в тебе вже немає якби оцієї енергії.
Угу. Тепер дивіться, о, цікава тема. А що таке самооцінка? Я сьогодні, я бачу, пригаю по всьому, ви потім будете задавати питання. Самооцінка – це те, як ми самі себе оцінюємо. Тобто це наша думка і наша віра про себе. А ще наша там, частка особистості думає, що інша людина так же само про нас думає, як і ми самі про себе. Тобто, якщо ми приходимо на співбесіду, і ми їм не підійшли, і ми собі сказали, боже, яка я тупа. Ми впевнені, що цей роботодавець теж так подумав. Нам стає соромно, там у нас може виникати злість на нього, на себе, чому так. І виходить, що роботодавець за нас забув за 5 хвилин. Ну, не підійшла людина, то не підійшла. То таке. Ну, оте, що ми про себе думаємо, отаким чином ми собі і формуємо самооцінку. Тобто,
Може бути навпаки, що я собі то думаю, що я хороший спеціаліст, бо в мене є для цього там підтвердження, диплом і так далі. Але коли тобі 20 разів скажуть, що ти ніщо, то ти починаєш думати, що може інші таки праві, що я ніщо. Якщо я одна, а їх багато, і вони всі так вважають.
дивіться, то все рівно нам треба навчитися дивитися на кожну ситуацію зверху, а не зверху, зараз поясню. Дивіться. Ви дивитеся з позиції его, і ми всі так автоматично дивимося, але вчимося дивитися по-іншому. Тобто вашій особистості здається, що інші люди, по-перше, ви інших людей ставите вище, ніж ви. Ну, вибачте,
Ну, бо вони чогось досягнули, а я ніщо. Ну, типу, <laughs> це якби більш логічно здається.
це порівняння, дивіться, це порівняння. Я казала, ми всі на своєму рівні, всі маємо свій шлях і свій темп. Так? Тобто, коли ми починаємо себе порівнювати, то виходить, ну порівняйте, ну навіть два однакових яблука нема. Ну нема. Тобто, як ви можете порівнювати там людину іншу по віку, іншу там по статі, та, по досвіду? Коли ми йдемо в це порівняння, виходить, що ми стаємо в свою дитячу позицію, а інших людей ставимо дорослими.
Чому дитяче?
Тому що коли інші люди в нашій голові вищі від нас, ми їх туди піднімаємо. Ну вони ж вищі, вони ж досягли, а я ні. То ми стаємо по системно-родовій терапії, ми стаємо на роль дитини. Батьки завжди вищі, а діти завжди нижчі, бо батьки дають життя.
Прикол. Угу.
А в дорослому віці ми всі рівні.
А можна якось собі це в голову вкласти? Типу, ну якщо я свідомо бачу, що в них там в 20 років є машина, квартира, бізнес, в мене в 20 років немає нічого, окрім там, я не знаю, якоїсь моєї біжутерії, то ясно, що вони в моєму очах вище.
От ви... Угу. Тому ви дивитеся з метапозиції отак. Дивіться, ви дивитесь, бо ви порівнюєте. А ви маєте дивитися так. Угу. Цікаво, можна і так жити життя. Окей, а що мені для цього потрібно?
Просто простір мені показує, як ще можна. Бо ми зразу йдемо, о, в них є, в мене нема. Все, порівняли,
І заздрість одразу ж.
розстроїлися, розізлилися, потім впали в нерви, потім в апатію, потім в депресію. Правильно? <laughs> І потім все.
Все по списку, ці 5 стадій <laughs> горя.
Все по списку, так. Тому, коли ви дивитеся, ага, мені простір показує тільки, що люди живуть і так. Отак, отак, отак. Я би теж так хотіла, і я собі даю на це час. Щоб я зрозуміла, я не хочу ідентичної машини, але я розумію, що я хочу там теж якусь класну роботу, ну, класних друзів та більші гроші. Що мені для цього потрібно робити? І от тоді у вас приходять відповіді. Бо коли ми крутимося тільки на рівні самооцінки, то ми заходимо в замкнуті кола. Потім ви приходите, ну такі люди потім приходять до мене з питаннями хронічних хворіб, і все рівно ми йдемо, вертаємося, міняємо той світогляд.
Угу.
Тому що людина заходить, замкнуте коло – це тоді, це замкнуті думки, одні й ті ж самі. Так? Вам та все рівно, чи у вас там сьогодні один сусід нормальний, завтра другий, ви періодично будете казати, о, в них 20 років є, а в мене нема. Все, ви попали в свій сценарій.
А як з цього вийти?
Угу. Перестати туди дивитися. Тобто дивитися на людину по-іншому. Я щойно вам сказала, ви дивитеся класно, потішитися. Класно, що в людини це є.
Угу.
Простір мені показує, що є і таке життя. І запитатися себе, що мені для цього потрібно. І тоді потрошки-потрошки це досягати.
Угу.
Тобто, тому що хтось може дивитися на вас і теж казати, о,
Ні, це точно нереально. Більших невдах, ніж я, важко знайти.
угу, ясно, ну, не будемо зараз лізти в тему мами і тата, але я от думаю, що ви там заслуговуєте від кого.
Та я знаю. Ні-ні, я перепрошую, вибачте.
Ні, все добре, все добре. Це я включаюся, тому що, дивіться, просто на вас можна сказати про вторинну вигоду. Вигідно бути в такій позиції. Дівчата, я дивлюся і по собі. Повірте, в мене ще всього нема, що я хочу. У мене є багато, що я хотіла, але що я ще хочу, немає. Я деколи дивлюся, думаю, Юля, як то класно сидіти і бути такою мудрою, всім все розказувати. А чого ж ти не маєш того, що ти хочеш? Розумієте? Тобто ми в собі теж це помічаємо, ми всі проходимо, ми всі сепаруємося і дорослішаємо все життя. Ви розумієте, це як школа. Тобто, якщо ви зависаєте в першому класі, да, за 3 роки вам капець по всіх темах. Но якщо ви починаєте, потрохи подивилися, ага, щось я 2 роки в першому класі сиджу, пора йти в другий, та? Тоді людина починає розвиватися.
Тому нема такого успішного успіху, ідеального, там, я не знаю, то, що нам транслюють. Так? Питання треба дивитися. Якщо я минула, мені рік тому і зараз я собі підходжу, я досягла чогось, все, я молодець. Коли ми себе не хвалимо і обезцінюємо, дівчата, в мене є, наприклад, отаке твердження для себе, та, для свого его. Наприклад, коли десь там тривожно, я не тривожуся. Коли я запізнююся, я не спішу. Коли я щось не зробила, я себе не обезцінюю. Тільки мене, чому я так роблю? Тому що я вважаю, що ці дії на рівні ментального поля нічого мені не принесуть. Ну, тобто толку, якщо я зараз собі скажу, яка я дура. Ну, я і без того це знаю, що далі. Ну, що воно мені дасть ефективного? Тобто ви кажете, я там, ну, не знаю, не така, так? Що воно вам дасть?
Ні, ну це типу як про правдивість, що я можу 100-500 разів сказати якісь афірмації, типу я там успішна, хороша, щаслива, але я ж розумію, що насправді це не так, і типу для чого себе обманювати?
Про яку? Це не про правду. Ні. Ні. Дивіться. А для чого себе применшувати? Ви себе не обманюєте, ви применшуєте.
Ну так, а це...
Внутрішній критик, це батьківська фігура в голові, розказує вам, та? Ну дивися, знов в тебе не вийшло в 101 раз. Привіт мамі, татові. <laughs> Тобто фігура в голові. Ви не плутайте афірмації з тим, що ви про себе думаєте. Тобто можна собі сказати, так, мені поки що не виходить. Я маю ото, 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 а того досвіду я ще не маю. А тут якогось розуміння я ще не маю. Мені просто треба це дойти. Я теж не вірю в ті афірмації, де я сиджу і кажу, я тут багата, і щаслива, і ще щось. Ну, тобто мій мозок каже, Юля. Ну, тобто це все все-таки ну, на любителя, так? Тому ми, що таке правдивість сама з собою? Ми всі повинні йти в ту чесність. Це коли ви в моменті кажете, да, мені погано, я не можу з цим справитися. Да, я вважаю себе дурною, мені від цього дуже боляче. Але я розумію, що толку, що я себе вважаю дурною, ну, воно на мене, воно не вплине на мою дію. Так? Тобто, значить, в мене є викривлення в когнітивному полі. Я неправильно сприймаю ні себе, ні світ навколо. Я зайшла в програмку, буду боротися, буду напрягатися, буду страждати. Все, тоді відділяємо. Тоді йде процес оцього самозцілення. Тобто ніхто не каже сідати і казати, ні, я не дурна, я розумна. Ваш мозок вам скаже, слухай, покажи мені, де ти розумна, так?
Він мені це регулярно, <laughs> мій мозок показує.
Да. Тобто, дивіться, коли в нас є отакі думки, дівчата, це внутрішній критик в голові, це образи батьків, які ми несемо в собі. Це до реальних батьків може не мати жодного відношення, щоб ви розуміли. Тобто це так, як ми в дитинстві там сприйняли, що там нам якось там сказали, там, так? І ми це несемо. І нам вже зовні нікого не треба. Ми самі себе доб'ємо.
Питання для чого? Щоби що?
За звичкою.
А що таке звичка? Поясніть.
Ну, це повторювані часто якісь дії, якісь алгоритми поведінки.
Так. Добре. А якщо нам не підходять ці дії, то для чого ми їх повторюємо?
Треба їх змінювати.
Ну, тобто, коли ми дорослі, то ми свідомі. Тобто, свідомість – це про те, що я бачу, що зі мною щось відбувається, я за цим спостерігаю, аналізую, і я можу собі допомогти.
Угу.
Тобто, я бачу, що я маю погану звичку. Я даю час на те, щоб цю звичку поміняти, і я міняю. Тобто, якщо я побачила якусь там думку, яка мені приходить, ну окей, я її побачила, відслідкувала і пробую думати по-іншому. Тому, коли в нас є дуже оцей самокритик великий, та оця самокритика, ми будемо більше заздрити, більше страждати, більше себе порівнювати. І це безкінечна історія. Розумієте? Тобто сьогодні ви маєте просто зрозуміти, я щось кручуся по якомусь колу, але воно мені не дуже підходить. Потрібно спригувати. Розумієте? Та, ви можете ще не знати як, але принаймні слідкувати, що зараз і ніхто не винен.
Мене от труднощі.
Я це, ну от в мене такий поки що спосіб мислення.